Так. І знову наш стадіончик. І ми направляємось отуди. Там чути великий шум. Хм. Цікаво подивитись. Йдемо подивимось, що тут за шум. Чути, що тут щось цікаве відбувається.
Я не знаю точно. Або Еф йде.
Тихо, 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 що це тут робиться? Що це тут робиться?
Добрий день.
Добре. Добрий, добрий.
Добрий.
Жабеня зразу припригало.
Я. Єбю.
Кого?
Рибу.
Вони там мальків наловили.
Яких мальків?
А де це? Тамо.
Від...
Так, ви мене угощаєте?
Ні. Ні.
А чо?
Не хватить риби.
Дивіться, дивіться.
Не приходиш.
Що тут є?
Якщо ми ловимо.
Мальки.
Нік, в руку возьми.
Бачите, плавають.
Нічого не видко.
Там у нас ловушка стоїть. На самодільну ловушку зловив.
А, понятно, красавчики.
Я тут мальки. Красавки!
А, ти наловив, да? Де ваші сходи?
Сходів немає.
Як це мені зійти по сходу?
На ноги. На ноги можна.
На... О,
На, дивіться, на сраку сідайте і прям костер, щоб шашличок був.
А, на срак. А вот як надо, да?
Ага. Ні, ну вони, Марік, але вони казали, Ерік сказав, вони сходи не валили, вони порозкидали каміння, а вже від каміння порушилися сходи.
Так.
Може, то я, Кирил і Захар. Тут будемо ри...
Я не буду.
мальків тих жарити. Тут того розкладемо і будемо жарити.
Да, тут то дуже, типу, тут теж.
Ні. Дивіться, так о, черга.
Рекламу на Макдональдс.
Так. Новий сорт Макдональдса, мальки. Хочете ставати на дієту, приходіть у базу будущого. Тут ми покладемо вам рибку, спечемо. Мало, но зато на дієті будете сидіти. І довольні, і на дієті.
Я від риби.
Так, камеру вирубай.
Риба.
Ти що, рибу теж маєш їсти?
Да.
Е, Ніку, дай топор. Я
Мені показалося, чи Нік перепригнув костер?
Та рибу треба... А що це у вас у бутилці?
Пиво.
Ква.
Ні, то пиво.
Наливний.
Пиво.
Наливний, він солодкий.
Ніку.
А ви до якої тут? Ви би лучше картошки взяли би спекли.
Ми вже пекли у фольгу.
Та ми вже пекли. Нам вже надоїло картоплю.
Да?
Да. Хочеться щось друге.
Да. Ми нам вже і сосиски надоїли, ми вже рибу їмо,
На картошки не просто дишали.
Молоток де?
Уліток я їв.
Костік, Кость, чуєш?
Нік, пішли провіримо ловушку.
А, солодкий квас.
Пошли.
Сельот.
Конечно.
Чуєш, а ну розкажи мені, а які ти тут бачив, жаби жарили чи що тут робили?
Ні, відчепися від дитини. Ми вчора сюди гадюку принесли. Змі... Тебе питаю. Ось.
Костік, а ти розказуєш, що вони принесли? Гадюку?
Да.
Яку за велику? Покажи, яку за велику.
Гадюка.
Яку?
Малу каже.
Малу? Що, як червак?
Mm-mm.
Коротше, я бачу, ви тут хазії, крепкі.
Да.
Молодці. Уборка.
Ні.
Кость, а що ти бачив, як вони жаби жарили?
Да.
І що?
Я с Никитой.
Нікіта їв?
Да.
То ти Нікіта. Хороший квас.
Да.
А ти ловиш жабе?
Ну, я сам так хочу.
Ладно, пацани. Вов, та ви добрі дрова пилите, я вам скажу.
Наша?
Ні, це ми на шалаш пили.
Наша.
Добре, покидав я вашу базу. Ведіть себе гарно.
Ні, чекайте. Ви поки тут постоїте, ще до двадцять минут познімайте, ми ще підемо скоро ловушку забирати, покажемо вам.
А де ловушка? Я йду вже дивитися на ловушку.
Ні, там люди.
Ні, там люди, там чужим городі.
А це ви що, в чужий город пішли ловушку покласти?
Ні, там через, через чужий город треба йти.
Да.
А там зараз люди є.
Там типа...
Ти бачиш, там люди.
Ми чекаємо.
Нам через той город треба йти.
Що, кажеш, що нема грошей? А тато що не гон попо?
Що не до мами?
Тато що не гон поповнити? Ти не казав, тато?
Ну да, я теж.
Ти не казав, тато, поповни мені мобіл. А ну? А, нема бабосиків.
Костика, де такого дзвонив?
Мусорник, молодці, молодці. Мово.
Мусорник.
Де?
Одеса.
А, понял. Що ви збираєте мусор сюди?
Ну да. А куди ще? Але поки є вогонь, ми типа будемо туди.
А де ваша ця, що ви каталися? Де вона, тарзанка?
Дві зіває.
Дві пірвали, пірвали.
Ні.
Що, пірвали тарзанку, Костік?
Да, дві прям.
Ну, а то ж хто то?
Дві були. Дві пірва.
Дай!
Катаюсь там, а там зіваєш уже. Дай погляю туди. І ще одне зіває.
Це капець, треба крепку робити.
Ой, то так крепко. Да, тут крепко. Ну хтось починайся.
Розганяюся, да, поняв.
Тепер я покажу, як треба залазити.
А, а ну, давай показуй.
А, як жабеня, да? А, а як сходити? Нема сходів, як сходити?
Ой, дивіться, як я сходжу.
А ну?
Так.
Щось мені в голову.
То то так можна зашпотатися і ніс подерти.
Ми маємо тут зробити, Марік предложив зробити величезні сходи з перилами.
Ого-го.
Будуть перила, сходи.
А мені понравилася та ідея, що на попі з'їхати.
Нам теж то горка.
Лиш жалко, що можна труси пірвати. Дере, еларе ведере, братва.
Arrivederci, amigo.
Пока.
Arrivederci.